Привіт, мене звати Руня. Я хочу вам показати один з самоскидів з допомогою двох льодорубів. Іноді виникає потреба спуститися по схилу, на якому твердий сніг і є небезпека полетіти вниз. Ми можемо використати льодоруби для перильної мотузки. Тобто, що у нас є? У нас є два льодоруби. Ми їх з'єднуємо між собою. До штичка льодоруба, на якому ми спускаємося, ми прив'язуємо мотузку для самоскиду. Це може бути будь-яка мотузка, в нашому випадку це кілька зв'язаних репшнурів. І зверху ми кріпимо мотузку, по якій будемо спускатися. У даному випадку ми її прив'язали зустрічною вісімкою. Отже, ми в сніг втикаємо основний льодоруб, на якому ми спускаємося, забиваємо його поглибше. Далі, другий льодоруб ставимо перед ним. Добре викопати тут каналюрку. Цей льодоруб допоможе нам при самоскиді. Наступний етап. Ми спускаємо мотузку, по якій будемо спускатися. Дивимося, чи нема перекручень. І паралельно можемо там кинути чи брати за собою мотузку для самоскиду. Отже, в даному випадку я, наприклад, спускаюся спортивним способом зараз. Намотавши на руки, я можу зійти нижче. Коли вже буде нормальний кут, я можу нагрузити цю мотузку. Як бачите, вона досить надійно тримає. Тобто я її не вирвати не можу своєю вагою. Але в той час, коли я зійшов донизу, я беру мотузку для самоскиду. І от зараз з такої відстані спробую вирвати ті два льодоруби, які там у нас були. Слідкуємо, дивимося. Увага! Оп, і льодоруби вилетіли. Тобто я вже їх можу стягувати донизу. Ну там він повище на клювику, але якщо сильніше смикнути. Ну і таким чином на відносно нескладних схилах, де є твердий фірн, можна спускатися. Єдине, що слід пам'ятати, що сам льодоруб не є надто надійною точкою страховки.